Привіт! Вітаю вас у новому відео. Сонце б'є трошки в очі, проясняється. Зранку поляпав дощик, вітер. Не показувало на дощ. Ось така погода у нас. Плюс 16, ну прохладно. Розправляє машину, бо щось вискочило десь. Друга передача не робить. Ну, каже, наче зробив. І щось там з димарем, каже. Зараз піду подивлюсь, що йому таке. Так, ось такий от сюрприз. Добре, що замітив хоч зараз. І в февралі поставив все нове отут. Чи воно під оцею стекловатою струхлявіло від неї, чи що, від конденсату, не знаю. В февралі міняв котел, все нове поставив. Даже сезон не протопили. Да. Я наверх туди не дивлюсь, та й він, в принципі, не дуже дивився. Добре, що побачив. Да. Вже сьогодні мав щось робити одне, треба робити це. Ну, це таке, що не відміниш.
Гарний?
То капець. А я в городу дивилась, що він щось, значить, чуть-чуть, знаєш, тако.
Я кажу,
Ну, дивлюся.
я Олегу кажу, що цей, тут хоч бери коло хати, ти голову не піднімай.
Ну. А я ж кажу, ми тут ходили, не дивились.
Він нахилений, бачиш, як гвоздь засунув, натягнув його. Він був нахилений в другу сторону. Ну він був менше нахилений, це я просто перетягнув, там не видно.
Ага. Там, як на городі була, я дивлюся, що він чуть щось похилений, але дивлюся, один провод тако, знаєш, як звисав. Думаю, може від того, що провід не натягнутий. А воно, бач,
Я думаю, мабуть, знаєш, що візьму звідси знизу 4 метри нержавейки.
ой, капець.
О.
Да, сюрприз такий.
Ну побачу, зараз я поїду подивитися, що по чому ще, тому що я ж не знаю,
Ну да. Поїхав Сережа в город, трубу нову. Я достала тільки що стірку з стиральної машини. Думаю, що воно там дзвенить так. Думаю, десь змійка відірвалася від кофти якоїсь чи що. Там от. Це ще тільки що розвішувала, та було десь штук 8-10 таких шурупів. І завжди кажу йому, що дивись, доставай, не лишай. І я обично провіряла, це так, пощупала кармани, наче нічого немає. Тепер переживаю, щоб, не дай Боже, не лишилось десь. Та не накрилась ще машинка, бо буде теж весело, якщо ще прийдеться машинку купляти. Буде хорошо. Це ми так в прошлому році. В прошлому? Да, по-моєму, ремонтували холодильник. Поламався холодильник, визвали майстра. Чи три, по-моєму, за ремонт і 500 гривень за дорогу ми йому заплатили. Пройшло десь 2 неділі.
Холодильник знов накрився. Ну, він робив, виходить, тільки морозилка робила, верх не робив і він не виключався. О. І ми тоді дзвонимо, ну ми точно не пам'ятали, бо ми пару майстрів тоді. І всі відхрестилися. Типа, це не я був, це не я, ну один з них збрехав. А потім ми взагалі в другої людини спитали, що, кажеться, що й нас надули добре на ціні за той ремонт. Та й ми так винесли, він стоїть тут під навісом. Купили собі новий та й все. Вже ремонтувати, такі гроші викидати кожного разу. Купили новий, та й спокійно. Зараз вже переживаю, щоб ще не накрилась машинка, бо буде веселуха. Вітер зривається такий, що захмарюється, щоб опять не пустився дощ. Робити ще, щоб доща не було. Може, не буде. Сонечко, яке виглянуло гарне. Купив Сережа от трубу нову, тільки що привіз. 130-ту нержавейку. Це вона в білій пленці, зараз мені треба її обдерти. За метр 400 гривень. І купив вату. Погонний метр 200 гривень. Там вже розбирає той димар. Зняв Сережа димар, привіз тільки що новий. Ну, це, звісно, щось. Геть струхлявіло тут.
Оце що вище, воно тут більш-менш ціле таке зверху, бачиш, що це?
Все. Ну. Звісно, вообще, що це? Вообще.
Зараз я то зніму. Відкручу, бо там воно прикручено.
За пару місяців, считай, там лютий, березень і зараз скільки тут ми палимо. Дерла я цю пленку, звісно, важко так воно віддиралося. Я думала, так воно буде легенько здиратися, ага, і руку порізала. Але здерла. Сережа поїхав тут в магазин, бо якісь хамути йому треба. Ну, дай Бог, щоб тільки були, щоб не прийшлося знову їхати десь аж в город. Такі гарні, нові, блискучі. Це нове гарне, потім закоптиться, де також чорне, як і то. А я вділа капюшон, бо щось ляпає, хоч би ще не пустився дощ. Сьогодні взагалі не показувала на дощ. І з утра щось ляпало, і зараз знову. Моросить дощ, ну наче вияснюється, ненадовго. Чіпили вже, слава Богу. Знов дощ моросить. Ще треба буде, закінчився скотч. Треба буде докупити, щоб ще низ утеплити. Верх утеплили. Тоді тяжче його доставати, щоб не знімати. А низ вже потім Сережа зробить. Добре, що ще нема таких холодів, нема морозу. Що замітили, поки нема ще холодів таких сильних. Поки воно не впало саме.
Ще піде розпалить мангал, купив вчора м'ясо, замаринував. Думали, сьогодні, ну, ми, звісно, пожаримо його, але ж робота така появилася, треба зробити. А ти не стягуєш ту проволоку?
Що?
Не стяг? А, ти плоскогубцями її стягуєш.
Плоскогубцями ще стяг, я хочу його просто підняти трошки вище.
А, ну, добре, що зробили. А то вже скотч докупи, вата є, це зробить. Став дощик. Якраз Сережа запалив вогонь. Да, день маленький, а ще й хмарно, дощ. Добре, що вітер втих, трошки був вітерець, не сильно, але втих. Такий костер. Ой, тут так тепло, хорошо. Красота. Може, більше вже не буде ляпати. Тепло біля вогню. Добре, так тихо. Вже дожарюється наш шашличок. Ну, не пізно, щось около 7 часов, да, щас?
Якраз без п'яти.
Да. Було 6, я думала, боже, вже, мабуть, так пізно. 6 часов, ще й перевели часи, да, темно.
Ну, часи перевели.
Пахне смакота. Був дощ такий ще пустився, якраз догорав вже вогонь. Добре, що став. Небо зараз стало чисте, зірочки видно. Пройшов дощик, скільки включили світло, тут повно равліків. Як пінопласт, наче розсипаний. Біло. Все жруть. Зарази такі. Скільки я їх вибирала, воно повно ще їх є тут. Тепло на вулиці. Це вже клянче.
Ну, воно гаряче, дай посуді трохи, що ти.
Ти вже й це ще трошки ти будеш знімати, вже, да, Серж?
Да.
Йдемо до хати. Ой, горить.
Там горить.
Візьми його.
Тікай, тікай.
Все, все. Може, накрий трохи його ж.
На, так.
Накрий, щоб не висушувалось так. Все. Воно так, коли накрите, він не такий сухий, бо ми раніше жарили, в основному не накривали. А тоді стали накривати, і воно більш такий він сочний тоді, да, не сохне.
Ну то навіть кухню можна гралі. І крильця так теж закриваєш, коли теж добре, їх краще жарити, коли закрита кришка.
Да, набагато краще. А цей просе.
На, морда мала.
<laughs> Це вже знає, що тут горить, як горить тут вогонь, що щось будуть вкусне робити.
Господи.
Вже приходить і сидить тут жде.
Лежать. А гармошку тобі дати, заграєш чи ні?
Молодець.
<laughs>
<laughs> Да, я як навчити, то заграє.
Сідай.
За вкусноту заграє.
Ну воно гаряче, зайчик. Що ти? Я по суті зараз дам тобі.
Так багато комарів у цих чи метеликів, чи що воно таке?
Це мухи всі.
Такі здорові літають.
Воно світло горить, вони туди летять.
Воно повно. Повно. Ой, боже. Очі повибирають. Да, тихо. Хорошо, що нема дощу.
Дам тобі зараз, дам, що ти переживаєш.
Зірки повиходили. Красота. Зірочки де-не-де видно. Так що зараз будемо вечеряти. Ось там пробивається трошки місяць. Так було гарно видно, вже ще сховався трошки за хмарочку.
Все, мене вже немає, бачиш?
Зараз дожаримо, будемо вечеряти, та лягати відпочивати завтра на роботу Сережі. Сьогодні думав трохи відпочити, але не вийшло.
День пройшов класно.
Да. Так що так, а вам всім бажаю тихої мирної ночі. Всім пока-пока.